Доходи України перевищили витрати. Про це нині заявила міністерка фінансів Наталія Яресько. Каже, на рахунку держскарбниці станом на тепер накопичено рекордну суму грошей. Про економічні успіхи України говорили урядники. Їх слухала Олена Шевчук і зараз про все дізнаємося. Олено, чому так терміново зібралися міністри?
Вітаю, Віта. Кілька годин тому завершилась Рада з економічної стабільності. Зібрались вони терміново і позачергово нині вранці. І можемо припустити, що така нагальність пов'язана із учорашньою зустрічю президента та прем'єра із розпорядницею ем ве еф Крістін Лагард, яка дуже позитивно оцінила роботу наших економістів і сказала, що Україна здивувала світ відновленням і стабілізацією економіки. Нині про економічне диво заговорила і наша міністерка фінансів Наталія Яресько, яка нещодавно заявляла про технічний дефолт України. Нині каже, що наша держава вже заробила більше, ніж витратила.
За підсумками вісім місяців цього року дохідна частина загального фонду державного бюджету перевиконана на двадцять чотири і шість мільярдів гривень. Це є наслідок децентралізації, це є наслідок нашої податкової політики, уможливило нам прискорити підняття соціальних стандартів замість першого грудня цього року до першого вересня цього року. То взагалі ми бачимо, що ресурс у нас є, щоб виконати бюджет в цілому.
Щодо підвищення соцстандартів, якщо парламент підтримує уряд, то розміри виплат зростуть у середньому на тринадцять відсотків. Арсеній Яценюк закликав депутатів проголосувати і водночас звинуватив Раду у блокуванні приватизації, яка, на його думку, дасть додаткові кошти і інвестиції. Прем'єр переконує, вона буде чесною та прозорою.
Необхідно накінець-то запустити приватизацію. Парламент протягом року блокує приватизацію. Ми прийняли рішення залишити стратегічні підприємства в державній власності, все інше повинно бути продано на прозорих і публічних аукціонах з обов'язковим забезпеченням соціального пакету для працівників і відповідним внесенням інвестицій в українську економіку. І продано не українським олігархам, як було два десятка років з українською приватизацією.
Також голова уряду розповів, що наразі Кабмін розглядає можливість виділення додаткових двадцяти мільярдів гривень для вкладників фінустанов, що збанкрутіли. Но вже після наради в уряді розтлумачили нову податкову реформу. Основним принципом, за словами Яресько, стане максимальне спрощення системи. Наприклад, до дві тисячі вісімнадцятого року планується запровадити єдиний податок на зарплату у двадцять відсотків. Винятком буде лише мінімальна зарплата, її не оподатковуватимуть. Другим принципом нової системи має бути справедливість, тобто багаті платитимуть більше за бідних.
Багаті будуть сплачувати трохи більше податків, ніж ті, хто заробляють мало. Це називається прогресивність. І ми пропонуємо ліквідувати існуючий сьогодні податок на авто з двигуном понад три літри. Натомість ми пропонуємо запровадити податок виключно на авто клас, класу люкс, незалежно від об'єму двигуна.
Збільшити надходження до казни збираються ще й за рахунок грального бізнесу і видобутку бурштину. Його Кабмін пропонує легалізувати, адже за підрахунками Міністерства фінансів такий бізнес щорічно може приносити нашій державі близько п'яти мільярдів гривень. Ну і вже на сам кінець Наталія Яресько повідомила про звільнення Костянтина Лікарчука. Керівника митниці звинуватили у некомпетентності. Наразі це всі новини. Віто.
Дякую, це була Олена Шевчук і заяви урядників з економічної ради.